На завершальному етапі ремонтних робіт в обласній філармонії будівельники працюють у три зміни. Новий концертний філармонічний сезон заплановано розпочати другого жовтня. Скільки часу залишилось до кінця ремонту, можна дізнатись ось таких об'яв, які працюють як фактор психологічного гуртування.
І кожен з артистів вже в очікуванні, кожен з працівників культу... філармонії якось долучається до цього до процесу. І, звичайно, це ну, якось підганяє і будівельників, які працюють, до речі, в три зміни зараз.
Паралельно із завершенням косметики залу починає працювати комісія, яка вивчає питання безпеки оновленого об'єкту.
Будівельники, ну вони ж вже професіонали, вони знають свою роботу, кажуть, тут нам на, на півтора тижні роботи. Зараз нас все буде, ну знаєте, впиратися у систему пожежогасіння, а там є свої нюанси, і ось в цей момент. Але я думаю, що ми і цю позицію закриємо.
Відкриється новий сезон в обласній філармонії грандіозним проектом. Звук залу ризикнуть перевірити реквіємом Моцарта.
Глядач сяде в зручні крісла і послухає реквієм, реквієм Моцарта. Артисти симфонічний оркестр Чернівецької обласної філармонії, наша хорова капела Орея, яка зараз за кордоном. І в нас отакий планується грандіозний спільний проект, з яким ми хочемо проїхати навіть по інших обласних центрах.
Вже сьогодні масштаб виконаних робіт вражає, яким же побачать відреставрований і вдосконалений технічно зал обласної філармонії глядачі чекати залишилось вже недовго.